Доброго дня! Слава Україні! Вони так раді, як діти, цим голубцям, котлетам, там, якимось салатам, тому що, ну, дійсно, якщо ви бачили, це щастя.
Ми вже другий рік поспіль їздимо по Солонянському району, по школах Солонянського району. Це була наша ідея, яку підтримала районо, вона пішла нам на зустріч. Ми їздимо по всіх школах, починаючи з величезних школ, там для району це двісті, там сто десять, сто сорок чоловік, і закінчує школами зовсім маленькими, де взагалі, ну от ми були в школі, там одинадцять учнів, учнів взагалі. Просто приїжджаємо, розповідаємо про війну. Ми розповідаємо про те, що іде зараз в Україні. Ми розповідаємо про наших героїв, ми представляємо бійців, які були в АТО, які йдуть в АТО, поранених привозимо, і вони самі розповідають про те, що діється в Україні. І коли ми приїжджаємо до них, і вони обнімають нас і плачуть, ми плачемо разом з ними, ми розуміємо, що десь там, десь ця дитинка, десь в неї там якесь зерно зародилося. Вона прийде додому і скаже, що до нас приїжджали волонтери, які взяли мій малюнок і повезли його на війну.
Підтягуйтесь, підтягуйтесь.
Волонтер – це та людина, яка допомагає, ну, не за грошові кошти, а просто так допомагає, ну, там, бідним, учасникам зони АТО, пораненим, воєнним, кормить їх, піклується. Мені понравилося, як вони все розказували, показували там зброю, розказували, як учасникам АТО важко на війні, що вони там роблять, як вони туди добираються в зону АТО, ну, і як їх, які їхні враження, які їхні враження, чи страшно їм, чи ні, бояться вони чого. Росія стріляє по нашим воєнним навмисно, щоб їх, ну, типа, ранити чи вбити. Вони навмисно стріляють по нашим, щоб вони давали відсіч їм. Потім кажуть по тих, по російським новостям, що, по ти, що наші по них стріляють, а не наоборот.
Вона до цим домом.
Щоб я передала?
Да.
Да? Комусь із хлопців?
Да.
Все, дякую.
А що це, що це?
А, то
Оберіг, я передам комусь.
Ага, клас.
То у нього він був.
Давай. Зайка така.
А ну-ка, дайте.
Родичів понаходили.
Все, пока.
Давайте, звіть нас і ми до вас ми приїдемо ще.